ОСББ Полтава. Забита вулична каналізація багатоквартирного будинку між колодцями. На цей раз прочистка виконувалася електротросом. В цьому колодці вода вже тече, все добре. Засмічення труби — це вологі серветки, невелика кількість жиру, предмети жіночої гігієни, тампони, упаковки від ліків. Загально, взагалі дуже велика кількість вологих серветок. Це колодязь, який стояв вже повний води. Зараз він теж вже прочищений, вода протікає. Але хочу наголосити, в будь-якому разі для прочищення такого плану, для прочищення вуличної каналізації треба використовувати гідродинамічну чистку, щоб вимити труби до ідеального стану. Ну, тут замовник наполіг на використанні електротроси як більш